Українська народна казка Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда, поїдь діду в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колиша й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику із ніжками, із ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Стають уранці аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібнеє веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибу та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже глядиш, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла, пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі!» махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла, та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе його. Приплив Телесик до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю. Скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері, коваль скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати, та й приплив до бережка, а змія його хопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. «Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила, змія війшла в хату. Зміючку Оленко, натопи піч так, що аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді й каже Сідай, телесику на лопату. А він каже Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та нібо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може, та нібо, ні. ні". Сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка. Ні, не так. Ну, так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини не чує. Зміючко Оленко, відчини не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила тоді змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. а Телесик із Явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це. То знов Покочуся повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись, давай вони шукати, давай дивитися. Та й угледіли телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю! «Скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль скував. Вони як почали знову от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. телесик їх і просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть Нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть. Аж летить знову табун гусей, Лесик просить Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть, а явір аж трещить, Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей, Целесик так їх просить, «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явіру паде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилось, на силу летить. Та Лесик до нього. Гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило телесика на причілку знадвору, а саме ходить по двору, пасеться. Сидить телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, віймає з печі та й каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а Телесик знадвору. А мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже. Оце тобі, дідусю, а це мені. А Телесик знов. А мені? Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та тох, каже дід, мабуть, так учувається. То знов баба, оце тобі, дідусю, а це мені. А мені, з причілку каже Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба, та зирку в вікно аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді, а гусятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені публиків в'язочка.